Ой, що буде, що буде? Щось буде таке. У кого які ідеї? Друзі? Спробую привідкрити магію творчості. Зараз я роблю ескіз великого розміру, картон, підготовчий в натуральну величину для гобелена. Його ідея – це життя в гармонії з природою. Те, що всі наші радощі, вся наша краса землі, нашого життя повністю залежить від стихій. І ми втратили зв'язок з цими стихіями і багато чого ще придумуємо для себе власними силами. І мало чого з того ми робимо доброго. Саме творчість є одною із таких занять людини, які можуть створити щось прекрасне. І в цій роботі я хочу показати зв'язок творчості та природи, ось цей животворчий зв'язок. Використовуватись тут будуть кольори, звичайно, не такі, як в ескізі, трошечки м'якші. І стилізація, певна, буде відбуватись. Я малюю поки що олівцем ескіз, використовую такий спосіб тримання олівця, щоб вам було видно. Бачите, да? Більш я розказую це учням, як краще тримати олівець, є кілька способів для малювання. Веду роботу по всій поверхні. Є в мене головна фігура, умовно флори. Ось, і ось таким чином відбувається магія, і твориться навколо цієї фігури композиція різних елементів. Уточнюються розміри, пропорції. Тобто тут йде таке комплексне рішення. Звичайно, тут не змальовується, тому що навіть на маленькому форматі, на самому ескізі є одне рішення, а уже великий формат він диктує зовсім інші закони. Плюс обов'язкова стилізація. Маленький ескізик, він графічний, а тут у нас буде робота нитками. Гобелен, він передбачає певне змінення форм, стилізування.
спрощення. І в той же час якесь певне прикрашання, тобто є свій стиль. По суті, якщо дивитися, у нас зображена постать, така антропоморфна фігура, і ще одна фігура схожа на ідол. Хоча можна це сказати, що там будиночок, з якого йде дим, да? Тобто якась дика природа, і багато чого тут нагадує гори саме, якісь такі наші Карпати, по суті, гори українські. Але присутність людини теж вона є, якби гармонійна, поєднується з формами природи. Чи це людина, чи це божество, чи людина є теж Богом, чи вона може стати Богом, прирівнятися без того, щоб загострити там его, да, а по силі свого духу, розуміючи свої слабкості, так, оцінюючи можливості, але оце підняти своє божественне, розвинути в собі, так? Тому що в кожній людині є божественне, якою б людина не була, закостенілою навіть, є той дух світла, який даний нам десь з верхніх енергетичних таких полів. І важливо, щоб людина могла це відчути, що вона не одинока, що вона є дитя природи, що вона прекрасна, наскільки краса природи впливає теж на людину. Я дуже люблю природу, люблю рослини і в своїй роботі використовую такі кольори, які є в природі, так? Такі гармонійні поєднання. От, і тут робота ведеться аквареллю, да, швиденько, хоча розмір роботи досить великий, але широким пензликом все там за певний час, звичайно, не так швидко, як тут на відео, але завершується. Так, ось такий задумала гобелен. Так же ж мені захотілося. Дивіться, довжина 1,25 м. 25. Ширина. Я вже тут дивилась, так. 75. Ось 75.
Ну, приблизно, може менше буде. Побачимо, як буде нитка лягати. Уже є основа і ескіз буде плестися по ширині. Тобто ось буде перевертатися. Гобелен готовий. Потім і чіплятись на ширшу рейку. То він буде по ширині, а плететься він у нас по висоті. Ось таким чином. Отут у нас є прокладена лінієчка з таким лайфхаком. Ззаду ниточка, вірьовочка протягнута, і можна її повертати для того, щоб через одну тут ниточки у нас, щоб піднімати і пропускати, піднімати, пропускати, пропускати на човник. І ми пускаємо її, і є другий. Ті, що нитки у нас. Так, я ж це треба щось придумати, як закріпити верх, щоб не хитався. Так, щось тут. Тут гарно я вже зробила. Тримається, всі тягнуться. Треба всі перевірити. Отак от. Ось вони у нас. Так, ще одну треба. Ну, спробую, не знаю, як вони будуть працювати. Це ті, що задні у нас ниточки. То через один. У нас буде полотняне переплетення. Ось таким чином. Ось ці будуть підніматися. Ой, трошки є проблема, є перекос, але я спробую його. Я його так ось таким чином. Рама дуже велика, 1,50 м, тонкі рейки і, звичайно, мені треба гарну раму. Але роботу дуже хочу зробити, тому ризикую. Прям дуже переживала, але спробую зробити. Значить, був ескіз, і тепер робота ззаду у нас ескіз натуральну величину. Можна починати плести, наготувати ниточок, човничків, відтінків і починати роботу.